За останні 200 годин, прожиті в цій грі, я зустрів чи немало різних пригод. Та на силу доля звела мене із імлистими землями, де на мене чекала суцільна халепа. З чим саме я зіткнувся, поки досліджував новий біом, ти дізнаєшся незабаром. Проте, доки ми не почали, хотів би попросити поставити вподобайку під цим відео та написати в коментарях гру, яку б ти хотів побачити на цьому каналі, так як сезон по Вальхейму підбіг до свого логічного завершення. Дякую за зворотній зв'язок та вподобайку. Приємного перегляду. Не так давно ми вбили Яглута та завершили будувати маєток для Сіромаха, тому я не бачив жодної з причин, яка б завадила мені рухатись далі та вирушати досліджувати імлисті землі. Окрім того, що йти туди було відверто трішки очково. І одразу, як тільки отримав баф бадьорості, я вирушив в портал на пошуки нового біому. На щастя, Міслен був відносно неподалік від рівнин, де ми змагалися з Яглутом, тому на його пошуки багато часу не пішло. Не встиг я зайти в туман, як мене одразу зустрів клятий Хугін, так звати ворона, який обісрав мої інструменти та натякнув, що для того, щоб добути цей корінь, потрібно знайти дворфів. На всяк випадок я в цьому переконався особисто, після чого вирушив далі. Гуляти по новому біому було тривожно, як мінімум через нові доволі дивні звуки, які лунали із затяжного туману, і знайдена мною голова дворфа підтвердила мої опасіння. Та як тільки я її підібрав, одразу почалось. З туману в мене полетіли вогняні шари. Намагаючись від них ухилитись, я натрапив на здоровенного жука, який іменується шукачем. Зрозумівши, що просто втекти від нього не вийде, я вирішив прийняти бій. Нанісши йому пару ударів та пропустивши один по собі, мені вдалося його побороти. І перемога над ним дала мені зрозуміти, що з мечем мені тут буде доволі складно. На щастя, такий варіант подій я передбачив, тому взяв з собою металеву булаву та холодник, так як не був впевнений, яка зброя буде більш ефективна проти цих падлюк. Отримавши перемогу над шукачем, я гадав, що тимчасово в безпеці. Та все швидко змінилось, як тільки я помітив велетенську хрінь в себе над головою, яка ще й стріляє вогнем. Зустрічають мене тут із теплими обіймами, це точно. На гостинність жалітися не варто. В паніці я почав тікати в бік рівнин, паралельно зустрівши іще одного шукача. Проте цього разу битися з ним я не став, так як мої сіднички ще досі відчували теплоту вогняних шарів тієї літаючої хріні. Опинившись на рівнинах, я вирішив вступити в бій, так як поле мого огляду значно збільшилось, але через паніку я забув підібрати зручну позицію, через що не зміг добити шукача, та він мене відкинув. Разом з тим біля нього пролітав комар, та я сподівався, що вони закусяться одне із одним. Проте, поки я на це очікував.
Ніндзя ніколи не повинен пускати противника собі за спину.
Гор.
Тікай, ти можеш загинути.
Уже пізно. Три складове джитсу.
1000 років поневірянь.
Поки я проганяв комара, незрозуміло, звідки взявся якийсь тік. При невдалій спробі нападу він одразу відхопив тягла, разом із клятим комарем, який тільки те й робив, що підкрадався з тилу. Розібравшись з клятими комахами, я згадав про винуватця цього безладу. На щастя, його взяли на себе місцеві фулінги, що дало мені змогу нашпигувати цю потвору безнаказано стрілами. Принаймні деякий час, проте їх вистачило ненадовго, власне, як і здоров'я цього г'яля. Повернувшись в Містленд, мене одразу зустріли два шукачі, які ледь не надерли мені дупу. Та, на щастя, мені все-таки вдалося з ними розібратись. Провівши ще один бій з шукачем, стало зрозуміло, що ефективніше за все в бою себе веде холодник, тому в подальших битвах я користувався здебільшого тільки ним. Погулявши ще трохи по імлистим землям, я натрапив на заставу дворфів, де зустрів ЧСВ Муніна, так звати другого ворона. По його словам, стало зрозуміло, що він не дуже полюбляє дворфів, та те, що вони застрягли в цьому світі та розділилися зі своїми родичами, намагаючи наблизитись до примарної мрії, якій не судиться збутись. Дослідивши їхню вежу, я вирушив далі, та на свою біду натрапив на шукача солдата. Оцінивши його розміри, я одразу зрозумів, що я йому не противник, тому почав тікати в сторону дворфів з надією, що вони зможуть йому наваляти.
Хлопці, я привів. <laughs> Ловіть чувака, він ваш. Давайте. <laughs> Жесть, вони з ним розібралися.
Спостерігаючи за тим, як вони вправно з ним розібрались, я зрозумів, що дворфи – це мої друзі, і ніяк інакше, так як в противному випадку мені кінець. Та клятий Хугін, так звати ворона, легенько натякнув, що рано чи пізно дружбі настане кінець. Хоч в Містленді я провів небагато часу, проте вже був забитий під зав'язку. Тому неподалік від моїх нових друзів залишив скриню, куди скинув все зайве, щоб потім це забрати, коли буду повертатися на базу. І все-таки вибрати молот для бою з жуками було правильною ідеєю. Походивши ще трохи, я натрапив на якусь дерев'яну фортецю, яка освітлювала чи немалу територію. Пройшовшись околицями, було помітно сліди бійки по залишкам шукачів. Проте в цьому, окрім велетенського скелета в центрі, більше нічого цікавого я не помітив, тому вирушив далі досліджувати Містленд. Та натрапив на пагін Ігдрасіля, спробувавши його зрубати, я був приємно вражений. Проте, підібравши деревину, нічого цікавого в нових рецептах я не помітив.
Окрім нового кайла, звісно ж. Попри нової деревини, я знайшов ще здоровенний череп йотуна. По словам ЧСВ Муніна, так звати другого ворона, ці чуваки раніше правили 10-м світом. Та щось доволі сильне їх нагнуло, і все, що від них тепер залишилось, це велетенські кістки, що валяються по цьому світу. Загалом так і проходив мій час в новому біомі. Все, що я робив, це пиздив шукачів молотом, стрибав по скелям, бо що, правильно, хто не скаче, той москаль, рубав дерева, щоб мати запас на майбутні крафти, та, натрапляючи на дворфів, робив помітки на карті для того, щоб в разі чого знати, куди тікати. До речі, тікати було від кого. І, звісно ж, любі дворфи, по принципу ворог мого ворога мій друг, мені люб'язно допомогли з ними розібратись. Проте солдатом все не закінчилось. Раптом на місце розкопок напала ще невелика зграя звичайних жуків. Звісно ж, я, як справжній друг, тримався поближче до довгого ящика, щоб отримати з нього лут і не отримати за це пизди. Та, на жаль, цього не сталося. Проте я не залишав надію, що це рано чи пізно відбудеться. Забивши знову весь інвентар, я пішов шукати місце, де можна залишити скриню з речами. Повертаючись назад, я помітив, що на цю копальню знову напали. І цього разу необхідний мені ящик був все-таки зруйнований. Все було заради дворського видобувача. На той момент я ще не знав, навіщо він мені був потрібен, але розумів, що це щось доволі корисне. Тому, скинувши все зайве, я вирушив далі розвідувати територію, паралельно добуваючи зайців, які несподівано попадалися до мого поля враження. А ще дворфи допомогли мені вбити Гіаля, який у свою чергу допоміг мені добути іще один видобувач. Проте не знаю, чи потрібно мені їх два, та нехай буде. Побігавши ще трохи по імлистим землям, я вирішив, що настав час повернутися додому, тому зібрав з скринь все, що зміг з собою віднести, та завантажив все в дракар, після чого повернувся за рештою, і вже забивши весь дракар новим лутом, вирушив на базу з надією, що назад я повернусь вже з новою зброєю та новими обладунками. Помилувавшись, як красиво стоять два дракари в порту, прийнявся розвантажувати речі, що добув у Містленді, після чого зайнявся новими рецептами та покращив казан до 5 рівня. Вслід за цим вирішив приготувати нові страви. Далі я зробив собі нове кайло, і поки плавився метал для його покращення, я вирішив перемістити портал ближче до імлистих земель і заодне побудував поруч з порталом нову ферму, щоб вирощувати гриби. Після всіх побутових справ я відправився назад в сторону імлистих земель, і, на жаль, відправився я без нової зброї та без нових обладунків, так як ці рецепти, на жаль, не відкрились. Разом з тим я взяв з собою всі необхідні ресурси для видобувача живиці, та з надією, що це все не дарма, відправився до Містленду. Встановивши видобувачі, я відправився в глибини туману, в пошуки останньої ланки, якої не вистачає, щоб відкрити нові рецепти. На жаль, моїм пошукам завадили три шукачі, один з яких був однозірковий. В несправедливому поєдинку я випадково загнав себе у тупик, що стало для мене фатальною помилкою.
Одразу як я прийшов до тями, я відправився крафтити новий світляковий стовп. Заодне я заївся та дочекався, доки не відновлю повне ХП, після чого відправився за своїми речами. На моє здивування, мені вдалося доволі швидко та безпечно дібратися до своїх речей, ба більше, коло них мене навіть ніхто не очікував. Проте такий фарт не міг тривати довго. Саме тому, як тільки я дібрався до чогось цікавого, мені назустріч вийшов жук Леонід та скинув мене в прірву. На жаль, цього разу на шляху до свого луту мені не так пощастило, і на половині шляху мене все-таки вбили. Проте вдруге все було більш оптимістично, хотів би я сказати. Та як тільки я наблизився до речей, як на мене десантувалося одразу два жукачі. На щастя, я встиг дати драпака та отримати прихисток в найближчій заставі дворфів. Після чого успішно забрав свої речі без жодних перешкод. І все ж таки мене розпирало цікавість, що там було за місце. Тому я повернувся до нього на 349-й день. Як тільки я спустився вниз, я захотів назад, так як тут був клятий Хугін, так звати ворона. Як би там не було, він нагадав мені, що його брат розказував про це місце. Виявляється, що це колишні будівлі дворфів, і вони були щось на кшталт лухарі осель, які конкурували, цитую Муніна, із самою Золотою залою. Що за золота зала, гадки не маю. Як і про те, чому мені розказують про шикарні маєтки, а насправді я заходжу в заражену копальню. Проте знаю, що тут мені настане торба, якщо я не буду обережний. Що власне і трапилось. Втративши пильність, мене одразу подолали тіки. У мене від таких ситуацій скоро нервові тіки почнуться. Так як це була моя четверта смерть за останні півгодини, і я вже забембався бігати, то вирішив цього разу нарешті поставити один портал на базі, ну а інший біля входу в копальні. Забравши свої речі, я повернувся на базу для того, щоб просортувати свої ресурси, так як я вже і так був забитий, а у нових копальнях 100% знайдеться щось цікаве. Повернувшись назад, я почав виманювати супротивників до безпечної зони та потроху їх звідти розбирати. Таким чином, знищивши всіх, хто був в найближчому радіусі, я почав заходити глибше, де загалом розбирав личинки шукачів та тіків, після чого почав перевіряти закриті проходи, проте там мене одразу зустріли, тому прийшлось відступити на деякий час. Відновивши здоров'я, мені вдалося заманити самого сильного шукача в сейф-зону. Після того, як я з ним розібрався, я пішов далі, де на мене чекав іще один, але він мені був не противник. Розібравшись з усіма тварюками, що стояли на шляху, на мене чекав сюрприз, а точніше був таємний прохід, в якому я знайшов два сундуки із різними цікавинками, та чорне зерно, яке відкрило рецепти нової кузні та очисника ейтеру, що б це не означало.
Перевіривши всі інші проходи, я був розчарований, так як нічого цікавого в них не було, окрім одного, в якому лежав уламок печати лама. Судячи з усього, це була одна із частин для виклику боса. Залутавши весь хітин із жуків, зібравши все дивне желе, яке було біля личинок цих самих жуків, я відправився додому, і першою справою я поспав. Після чого зайнявся сортуванням, а потім приступив до вивчення нових рецептів. Але виявилось, що для того, щоб поставити чорну кузню, необхідно 5 чорних зерен, а в мене було всього-навсього одне. Будучи розчарованим цим фактом, я відправився назад в імлисті землі на пошуки нових копалин. Щоб знайти наступну копальню, я витратив щонайменше 2 дні. Та, відбившись від клятих шукачів, яких було доволі багато, я нарешті приступив до дослідження копальні в пошуках чорних зерен. Звучить так, ніби я відправився в шахту на пошуки кави. Не встиг я почати досліджувати копальню, як одразу наткнувся на уламок, і навіть не один. Ще й одразу на вході було чорне зерно. Разом з тим, ще два зерна чекало на мене в потаємній кімнаті. Також в одному з проходів я потрапив на солдата, який, на щастя, в ньому й застряг, тому я з легкістю його розстріляв, хоча на це і пішло чи немало часу та стріл. Ну а внизу був камінь із місцем розташування королеви, і була вона ще в тій дупі. Гадаю, це максимально убогий спаун, який тільки міг бути. Далі я вийшов на якусь велику залу, де був ще один уламок, на жаль, окрім нього більше нічого і не було. Ну і в кінці я знайшов тупик і ще один уламок. На цьому воно і закінчилось. Тому мені не залишалось нічого більше, як повернутися додому. Перед тим, як піти досліджувати наступну копальню, я вирішив купити яйце та виростити курча. Тому залишив його грітися біля каміну, а сам пішов спати. Та щоправда, я перестарався, коли вибирав місце для його інкубації. Упс. Вже на ранок 356-го дня відправився в данж. В загальній сумі із цієї копальні я виніс 9 чорних зерен. Що не кажи, а на копальню цього разу мені нереально пощастило. А ще разок винесли мене. Та це вже таке. Повернувшись на базу, я, як звичайно, побіг до складу. Після чого нарешті приступив до самого цікавого. Розмістивши нову кузню, мені відкрилося чи немало нових крафтів. Проте із того, що можна створити безпосередньо в самій кузні, було не так і багато. Ще й те, що було, особливо мене не зацікавило. Ближче до вечора я трішки переніс кузню для більшої зручності та покращив її до другого рівня. На жаль, другий рівень рецептів не додав, тому я поквапився встановити очисник Ейктюру.
Методом тику я підібрав необхідні предмети для того, щоб він запрацював. Після чого я спостерігав, як він влаштовував лазерне шоу. І от з нього випав якийсь шарик. Підібравши його, мені нарешті відкрилися рецепти нової броні, лука, щита та меча, які я й хотів побачити після встановлення кузні. Тому я завантажив очисник потрібною сировиною та прийнявся щось придумувати, щоб ця хрінь не рознесла мені тут усе. На ранок більша половина очищеного ейтеру була готова, і я зміг скрафтити собі новий комплект обладунків. Тепер я виглядаю більше не як вікінг, а як варвар. Та головне, щоб був гарний захист. Мені також вистачило ресурсів, щоб покращити броню до другого рівня. На жаль, вище не передбачає вже сама гра. Разом з тим я вирішив зробити нову накидку із шкіри бикоящура, так як вважаю, що вона краще підійде під нові обладунки. Ну а старий комплект повісив на кріплення в своїй кімнаті. Спускаючись вниз, я помітив щось жовте, що бігало по сходам. Трішки помилувавшись курчам, я вирушив заготовляти медовицю сильного зцілення, яка повинна відновляти в рази більше здоров'я. Після чого знову вирушив в Містленд, щоб зібрати якомога більше різних ресурсів для майбутніх крафтів. Повернувшись з подорожі, я почав підготовляти кімнату в підвалі під очищення ейтеру. За день здорова коробка із мармуру була побудована і потроху почала функціонувати. Несподівано для себе я втратив ще одне курча, тому наступне вирішив зберегти максимально, як тільки це було можливо. Під час чергової вилазки в імлисті землі, несподівано для мене шукач-солдат виніс всіх дворфів, які були в заставі, і я, довго не думаючи, вирішив скористатися цією нагодою та почав водити з ним хоровод. Після того, як він обніс нижню частину вежі, я спостерігав, як падають мої майбутні ресурси на землю. Далі я знайшов потенційну жилу м'яких тканин для виготовлення очищеного ейтеру. Повернувшись на базу, першою ж чергою я поставив чаклунський стіл та, зрозумівши, що зовні він не працює, переніс його всередину. Перше, що я скрафтив, це був вогняний посох, але, на жаль, без ейтеру він не працює. Заодне я ще підняв рівень столу до другого. Після чого, зібравши всі необхідні ресурси, я зробив новий комплект чаклунського одягу. Примірявши його на собі, я, на жаль, виглядав як темний маг, а не як характерник. Разом з тим, я все-таки знайшов їжу на ейтер та провів невеличкий тест цього посоху. Виглядає, звісно, класно, та побачив, наскільки це буде ефективно в бою із королевою. Награвшись новою іграшкою, я склав все біля головного входу та вийшов із світу, щоб перевірити нову зброю в окремому світі.
І мій вибір впав все-таки на одноручний меч імлохід та новий лук. Після чого я вирушив до королеви, щоб зв'язати базу та її місце виклику порталами. На дорогу було витрачено 2,5 дні, та я все-таки був на місці. Прибувши до спавну, королеви мене доволі тепло зустріли, та все-таки мені вдалося з ним розібратись, тому я зробив все, що планував, і відправився назад додому, щоб дочекатися свого напарника. І ось цей день настав. Зібравшись силами та екіпірувавшись всім, чим тільки можна, в першу чергу ми пішли знайомити Ярика в цілому з імлистими землями.
Ну да. На. Це, кстати, да, це що то паскудство. Ой, їбане. За що ти оце починаєш?
Угу.
І обов'язково з цим фонариком, да, бігати збоку. І цей меч ніяк не цей, да?
Дивись, зніми сліка. Меч, бачиш, наверно, допомагає, все-таки меч, але радіус менше від нього. Або ні.
Да, меч помагає. От я беру меч в руки і дивись.
Да, але радіус набагато менший.
Угу.
О, от, будь ласка, знайомся.
Та. Що, в них забігаємо?
Що ти зробив?
Я нічого. Прикол. А що, а що? А що сталося?
Я не знаю.
Я нічого не робив, от в чому прикол. Причому, що цікаво, був тільки один, щоб ти поняв. Всі інші стояли, просто дивились, ніхто нічого не робив. Я ж робив щось багато.
О.
Ого, вони всі за тобою.
Угу. Блядь, ну заїбало нахуй.
Опять?
Третій раз.
Ага. Це одне, подожди, надо ще мені якось вижити. А туди падать, ну. А, є проблема. Я думаю, якщо туди впасти, то це конечно.
Блядь!
Поняв. <laughs>
Ну за що воно мені все?
Поняв?
Тікай!
Бля. Біжи, біжи, біжи!
Хілку юзай.
Надо було прям бігти по моїй голові.
Ти мене стопиш, в мене, блядь, стаміни нема, ГП нема.
Походивши по Місланду, Ярик втомився встановлювати портали після кожної моєї смерті. Тому ми вирішили, що потрібно закінчувати, і все-таки пішли на королеву.
Так, саме головне, що мені треба зараз зробити, це...
А нема? Якогось вогню посидіть там біля нього.
Так, я готов.
Готово, зайдеш, одна тичка і ти здох.
Та нормально все.
ХП нема.
У мене теж. Погнали назад портал. Я б сказав так, ми готові до боса і считаємо максимально, блядь. Ми його уничтожимо просто.
Твої ставки. Скільки раз багато ми подохнемо?
На Яглуті ми здохли скільки? Я здох 4 рази на Яглуті.
Я, наверное, 2 чи 3.
Я тут ставлю 3.
Я не знаю.
Чомусь мені здається, що вона не така жорстка буде.
Де в мене яглут вообще?
Тебе ПВП, надіюсь, виключене?
Має бути, да? Можеш по мені вшатать, перевірити. Правильно, з меча, туда, щоб вообще, да?
<laughs> Да.
Щоб якщо що, то ще й убить. Бам, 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 бам.
Як епічно відкривається ця херня.
Стильно, модно, молодежно, да. Якби ще вони рівно виставлялися, а не хто як покрутився, було б вообще чітко.
Пафосу.
Угу.
Туда!
Фу.
Last fireball, нахуй попав, родненький! А, знаєш, що це за кубики? Предмет, що випадає після смерті королеви. Тут буде опис предмета, що випадає з королеви. Просто заглушка, блядь.
Це опис, а не назва.
Це просто заглушка, нахуй. Скільки мучень, скільки страдань і раді чого, блядь?
Пошли.
Бій з королевою тривав щонайменше годину. Звісно, це було не так легко, але й не настільки складно, як наш поєдинок з Яглутом. Та вбивство королеви нічого взагалі не дало, тому що навіть її баф – це просто пришвидшене відновлення Ейктюру, від якого особисто нам ні холодно, ні жарко. Проте ми вбили всіх босів, а це означає, що в цілому свої цілі ми достигли. Та особисто для мене якось фінал не складується хеппі-ендом або якимось красивим завершенням. Тому я вирішив черговий раз все знищити та перебудувати базу. І для початку потрібно все розібрати. Ось що залишилось від нашої бази. Просто велетенська калюжа, ба більше, навіть калюжі не залишилось. Все через те, що я планую переробити підвал повністю. З чого ми і почнемо – реконструкцію нашого будинку. Сам будинок вже готовий, та виглядає доволі непогано. Він займає набагато менше місця, тому є де розмістити грядки та печі з плавильнями. Та це все я вже зроблю за кадром, а вам залишається лише оцінити, наскільки вдало в мене все вийшло задекорувати в наступному відеоряді.
Гадаю, тепер можна сміливо закінчувати серію відео по Вальхейму. Хочу подякувати всім, хто подивився цей сезон від початку і до кінця. Не забувайте писати свої думки в коментарях щодо цього відео, контенту на каналі, також рекомендуйте наступні ігри для проходження, та й взагалі пишіть все, що спаде на думку. Також не забувайте ставити вподобайки під відео та підписуйтесь на канал, якщо досі чомусь цього не зробили. Наразі дякую тобі за перегляд та всього найкращого.